Мина Мазайло. Микола Куліш. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал. Посилання на банку є в описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Які ще будуть пропозиції? Мокій. Маю пропозицію прізвище Мазайло не міняти. Навпаки, додати до нього десь загублену другу половину. Квач. Баронова Козино здригнулася. Дядько Тарас. А дайте мені слова. Тьотя. Жодного слова, дискусію закінчено. Дядько Тарас. Та я ж голосував з додатком. Тьотя. Жодного додатка. Пропозицію. Тим часом поміж Тетрикою і Губою відбулося на швидку мімічне на самих мигах засідання комсомольської фракції. Тому на запитання тьоті Губа подав таку пропозицію. Ми, члени К С М У, обговоривши питання про прізвище взагалі, принципово подаємо таку пропозицію. Ми переконані, що за повного соціалізму поміж вільних безкласових людей поведуться зовсім інші, нові прізвища. Можливо, що й не буде окремих прізвищ. Дядько Тарас. А як? Губа. А просто так, що кожний член великої всесвітньої трудової комуни замість прізвища матиме свого номера і все. Наприклад, товариш номер тридцять п'ять п'ятдесят один. Це визначатиме, що у всесвітньому статистичному реєстрі його вписано буде тридцять п'ять п'ятдесят першим, що номер його трудової книжки, особистого телефону, аеромотора, кімнати і навіть зубчистки буде тридцять п'ять п'ятдесят один. Отже, ми, Іван Тетрика і Микита Губа, принципово за всесвітню номерну систему. Але, вважаючи на далеку майбутність цієї системи, ми мусимо до того часу пристати на пропозицію товариша Мокія. Не міняти прізвище Мазайло, тим паче, що воно просте, демократично-плебейське і не суперечить принципам ленінської національної політики. Навпаки, прізвище Мазайло Квач по складах видно трудового походження. Мокієві предки або мазали колеса в колективних походах, або принаймні робили мазанці й квачі, себто ті речі, що й тепер у народному господарстві корисніші, ніж, скажімо, губна помада. Тьотя Мотя. Голосую! Хто за мою пропозицію? Себто, щоб змінити прізвище, прошу підняти руки. Один. На себе. Два, три, чотири. Рина до Улі, що не підняла руки. Улько! Уля. У мене рука болить. Веред.
Який верет? Де? Отут, на правій руці. Отут під пахвою. Ліву підніми. Лівою не можу. Тьотя Ірина засичала на неї. Що? Без руки можна сказати. Скажи так, я за. Скажіть, Улю, я за. Мілая, скажіть. Уля. Я за... Була, що треба сказати. Крім того, не можу, і крім того, мені треба негайно вийти. І рвучко, не спиняючись, вибігла. Тьотя Мотя. Будь ласка, без неї обійдемось. Хто за нашу резолюцію голосує, підніміть руку. Один, два, три, чотири. Дядько Тарас. А дайте мені тепер слово, бо я, мабуть, буду п'ять. Тьотя Мотя побачила, що лихо, вийде чотири на п'ять. Будь ласка, маєте слово. Дядько Тарас, не поспішаючи, вийняв записну книжку і, заглядаючи в неї, почав. Року тисяча шістсот п'ятдесят четвертого прибули на Україну посли от трьох держав, що хотіли взяти до себе Україну. Од Москви, од турків, од Польщі. Богдан скликав раду, зазирнув у книжку. В Чигирині, щоб вона вибрала, під чию руку піде Україна. Посли прибули на Україну з багатими гостинцями. Гостинницькі польські були загорнуті в килим, турецькі – в дорогий шовк, а гостинці московські... Раптом тьотя. Вибачайте, откликала дядька Тараса по секрету йому. Ти мені тут не крути, краще прочитай ось це. Розгорнула свою записну книжку. Року тисяча дев'ятсот вісімнадцятого носив у Києві жовто-блакитного, зрозумів? Одійшла. Дядько Тарас голосує за мою. Дядько Тарас раптом откликав тьотю Мотю і по секрету їй. А ти роззуй очі та прочитай ось це, показав у свою книжку. Року тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого носила біло, синю, червоного. Тьотя. А я скажу, під біло-синім носила червоного. Червоний зостався. Одійшла. Дядько Тарас до губи. Очманіло. Скажіть, ви не з тих губ, що Пархим Губа бив ляхів року тисяча шістсот сорок восьмого? Губа. Мій батько Пархим бив шляхту року тисяча дев'ятсот двадцятого. Дядько Тарас. Хух. До всіх. Так ото я і кажу. Було колись на Вкраїні. Ех. Зітхнув. Тьотя Мотя. Дядько Тарас пристає на мою пропо... Дядько Тарас. Тільки з умовою. Подумай, Мино. Подумай, що скажуть на тім світі діди і прадіди наші, почувши, що ти міняєш прізвище. Задумався, тяжко замислився. Мазайло схилився на люстро. Мислі, як хмари, як туман, окрили посивілу голову. Окрили, заскакали. Заскакав якийсь дід запорожець. Забриніла мелодія. Ой сів Пугач на могилі та й крикнув він пугу.
Дід Запорожець. Пугу! Чи не видно, бува, наших з Великого Лугу? У Мазайла волосся дибки стало. Хто ви? Дід заскакав, шаблею ржавою забрящав. Я твій пращур, і той дід, що надіявся на обід, та без вечері ліг спати. Десь взялася у діда мазниця, махнув квачем. Запорожець славний був і колеса мазав, отож і Мазайло Квач прозивався. Як ішли козаки на чотири поля, мазав. Як ішли козаки на чотири шляхи, мазав. Мазав, щоб не пропадала тая козацька слава, що по всьому світу дибом стала. А ти моє славне прізвище міняєш. Музика перейшла на скрип. Заскакав другий дід, чумак, теж з мазницею, з квачем. Як пугу, то й пугу. Чи не видно й чумаків край зеленого лугу? До Мазайла. Я твій прадід Василь, що надіявся на сіль, та й без солі ліг спати. Ще й з діда Мазайло Квач прозивався і чумацькі колеса мазав. Як рипіли вони на південь, мазав. Як рипіли вони на північ, мазав. А ти моє славне прізвище міняєш. Заскакав ще третій дід, селянин, без мазниці і квача. Я твій дід селянина Вив, що був собі та жив, мазав чужії вози, бо свого вже не стало. А ти моє славне прізвище міняєш. Десь удалині з'явилася невідома постать з телефоном на аеромоторі під номером тридцять один п'ятдесят один. Заскакали, заговорили в гучномовець. Алло, алло, мої предки з Великого Лугу! Обміняйте свої прізвища на принципові числа у всесвітній номерній системі. Алло, алє, Улю, алло! Дядько Тарас сказав Мазайлові. Уля втекла, і я, мабуть, буду п'ять. Чуєш, Мино, коли вже міняєш, то хоч корінь маз залиш, га? Мазайлові здалося, що замість дядька Тараса він бачить ще четвертого діда з квачем. Отож, коли Тарас торкнувся Мазайла, йому здалося, що цей дід задавить його. Скочив і не своїм голосом. Ой-йо! Залишаю корінь, тільки не чіпайте мене, діду, не чіпайте мене! Боже мій, боже мій! Тьотя Мотя. Прекрасно. Ми на цей корінь придумаємо безподобне прізвище. Хто голосує за цю резолюцію? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Хто проти? Один, два, три. Рина Баронова Козино заплескали. Оповіщаю конкурс. Загомоніли, заходили Мазайлиха, Рина, Баронова, дядько Тарас. Тьотя вписувала нові прізвища, що їх вигукували. Мазайлиха. Мазав.
Дядько Тарас. Ну і прізвище. Мазов, Лазов, Лоза, Залоза. А по-моєму, кращого не буде, як Зайломас. Зайломас. Рина. Зайломас? Ха-ха, та що різнить Зайломаза з Мазайлом? Що? Однаково. Краще Мазаленський. Дядько Тарас. Де ж там однаково? То ж Мазайло, а то Зайломаз. Мазайлиха. Де мазе? Тьотя Мотя. Де мазе? Це на французький штип. А ми люди, слава Богу, руські. Баронова Козина. Рамзес. Класичне прізвище. Тьотя. Рамзес? Може, Рамзесов? Давайте краще Рамзесов. Милі мої люди, Рамзесов, а? Дядько Тарас. А де корінь маз? Геть Рамзесова, коріння нема. Мазайлиха і баронова Козино. Фон Мазел. Рамазай Арзамасов. Дядько Тарас. Краще Мазайловський. Нишком. Нахожу на гетьман Виговський. Тьотя на Тараса. Польське прізвище. І хто ж пропонує? Дядько Тарас. Ну, тоді Мазайлович. Нишком. Гетьман Самойлович. Тьотя Мотя. Щоб було похоже на Майсей Мазайлович, що вже торгує у нас в Курську і нашу московську вимову псує. Ні за що. Дядько Тарас. Мазайленко. Мазайленко. Нишком. Гетьман Дорошенко. Тьотя Мотя. Годі вже, годі дайте другим сказати. Рина. Мазанський. Боже мій, Мазенін. Похоже на Єсенін. Мазенін. Мазенін. Тьотя. Прекрасно. Геніально. Мазенін. Вам до вподоби, Мино, Мазенін? Мазайло зворушено аж задихнувся. Дети мої! Баронова поправила. Дети мої. Мазайло. Дети мої! Я б ваші прізвища всі забрав би на себе і носив. Проте можна тільки одне носити. І мені здається, Мазенін найкраще. Тьотя і вся її партія крикнули. Ура! Завіса.